29 січня в Україні вшановують 105-ту річницю бою під Крутами. У цей день у 1918 році відбувся бій. 300 студентів та курсантів протистояли 4 тисячам більшовиків армії Михайла Муравйова. Київські студенти, гімназисти й курсанти загинули, захищаючи підступи до Києва. Історія циклічна, і сьогодні Україна продовжує тримати оборону від російської навали. Про виховання молоді, зокрема курсантів, в умовах війни запитаємо у Валерія Сокуренка, ректора Харківського національного університету внутрішніх справ. Мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Приклад героїв Крут для сучасної молоді. Наскільки важливо пам'ятати історію?
Ви знаєте, історія, вона повторюється. І коли ми читаємо історію України, то не зовсім вона така от оптимістична. І сьогодні бачимо, що момент істини наступає для всієї нашої держави, для Збройних сил, для правоохоронних структур. І, безумовно, не можемо ми цього разу схибити, допустити ті ж самі помилки, які були допущені 105 років тому. Ось що не можна одним патріотизмом, одним от завзяттям невеликої кількості молодих людей перемогти страшного ворога. І бачимо, що важко сьогодні, але є успіхи Збройних сил, наших правоохоронців Міністерства внутрішніх справ. Сьогодні такий гіркий присмак у нас залишається, бо зовсім недавно така от трагічна подія відбулася, горе, біда. Очільники Міністерства внутрішніх справ, міністр Денис Монастирський, перші заступники, державний секретар, люди, які були зовсім поруч, загинули. Загинули, от як ми розуміємо, на бойовому посту зі зброєю в руках. І, звичайно, ми багато робимо для того, щоб і підготувати належним чином наших слухачів, наших курсантів. Але ми пам'ятаємо початок війни, пам'ятаємо 14-й рік, окупацію Крима, окупацію Донецької, Луганської областей. Дуже багато там було хороших фахівців, мали хороше обладнання, блискучі речі в них були, дороговартісні, криміналістичні лабораторії, там якісь речі, які можна було ДНК визначати. Мільйони там були, але люди ці вимкнули свої телефони і вімкнули їх на зовсім іншій частоті, як кажуть, на зовсім інших речах. Тому мало того, щоб це був фахівець, ми точно повинні виховувати людей таким чином, щоб вони розуміли, що захищають, навіщо. І Багато для цього робиться. Є успіхи, є в мене впевненість, що ті люди, які сьогодні навчаються в Харківському національному університеті внутрішніх справ, який переміщений, от, в тому числі і до Вінниці, тимчасово переміщений, підкреслюю, що вони справжні, вони виконують свої обов'язки. От зараз Національна поліція має шалений авторитет і рейтинг. Він під час війни зріс. І я переконаний, що до тих от речей, які були десь до війни, ми ніколи не повернемося. От не повернемося у всякому рівні, на от рівні слідчого, оперативного працівника, експерта-криміналіста, поліцейського офіцера громади. Люди виконують не тільки правоохоронні функції, а ще й сервісні. Вони допомагають людям сьогодні. Вони от в деокупованих областях купують хліб, лікарства, вони надають можливість зателефонувати людині. От, тобто вони дійсно цих людей підтримують, евакуюють там, де сьогодні війна, а війна там справжня. І ми це бачимо. Сьогодні формується бригада спеціального призначення, штурмова бригада Національної поліції. Лють. От. І назва така для нас зрозуміла, бо саме такі якості сьогодні потрібні в боротьбі з ворогом. Сьогодні на Вінницю падали обломки їхніх ракет, падали на дитячий десь садочок, я знаю, слава Богу, нічого не пошкодили, на автомобілі впали. От. Ну як можна по-іншому? Які ще можуть бути почуття, окрім люті, до такого ворога? Але ми робимо все, щоб ці люди були і фахові, і не тільки лють, щоб це була і сміливість, і відвага, і може десь він і дерзкий може бути, бо по-іншому не можна перемогти. Тому все, що ми робимо, от, направлено саме на виховання людей відважних, справжніх правоохоронців, які захистять себе і захистять тих громадян, які вони мусять захищати. А от з героїв Крут ми будемо брати приклад. Да. Не все вони вміли, от, але тому і не відступили, тому і не втікли. Бо якби знали, що там 4 тисячі, що шансів перемогти мало, то вони, може б, і не вийшли. От. А вони розуміли, що потрібно зробити все для того, щоб знищити ворога, зупинити, наскільки це можливо. Ну а такої підтримки в 2018 році, як сьогодні ми маємо від наших партнерів, на жаль, не було.
Ви вже сказали про те, що університет робить багато для того, щоб виховати справжніх українських курсантів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, можливо, з якими труднощами сьогодні стикаєтеся у саме підготовці майбутніх правоохоронців?
Ну, говорити про труднощі ми не будемо. Це от трудно там, де на сході, в окопах, бліндажах, отам, коли 18 градусів морозу і коли пальці відмерзають, отам дійсно важко. Думаю, що в таких умовах сьогодні наші курсанти, слава Богу, не навчаються. Умови створені і завдячуючи обласній адміністрації військовій, обласна рада нас підтримала, міська рада підтримала, Міністерство внутрішніх справ, керівництво міністерства ні на одну хвилину нас не залишали наодинці з тими викликами, з тими проблемами, які виникли під час переїзду, передислокації. Залишились там комфортні корпуси, от, з обладнанням залишились. Ми створили належну матеріально-технічну базу, їдальні. Запрошуємо вас якось, щоб ви відвідали наші розташування, щоб ви показали. Я думаю, що молоді сьогодні діти, які навчаються в школах, які є випускниками, вони повинні бачити і знати, що в Вінниці є такий навчальний заклад, і там можна продовжити навчання. Більше того, навчання в нас тільки стаціонарно проводиться, немає ніяких у нас дистанційних речей, немає, бути не може. І що звертаємо увагу? Звертаємо найбільшу увагу сьогодні на підготовку наших курсантів, наших випускників до роботи на деокупованих територіях, до роботи проти колаборантів, до проведення стабілізаційних заходів на тих територіях, які ми деокупуємо, на розкриття і розслідування військових, воєнних злочинів в першу чергу. І от зараз готуємося, буде семінарна рада найближчим часом така відбуватися для всіх вузів. Нам випала честь приймати таку нараду. Ми готуємо навчальні місця. І місця якраз пов'язані і з катівнею, бо це є, і ми бачимо, що людей катують, і з місцями поховань громадян, коли викопують, він як ішов в футболці, в шортах і в резинових тапочках, вбили і так і загребли. І розвалені приміщення, і розстріляні колони, які намагалися евакуювати, вивезти наших громадян, місця розстрілу. Все це є. І курсант, наш випускник, повинен знати, як це все розслідувати. І біологічні зразки, бо не завжди ми можемо знайти, хто це такий, не завжди його можуть впізнати рідні, бо їх інколи і немає. В деяких містах, от де окупованих, там до війни було 8 тисяч громадян, сьогодні їх залишається 500.
знає, скільки дітей проживає, скільки там жінок. Словом, є чим займатися, і це справа дійсно нелегка. Ми бачимо, як сьогодні поліція розміновує території. І це вже не просто кримінальне розмінування. Що було до війни? Ну, якісь двоє в школу, щоб контролю не писати. Наркомани могли замінувати аптечну мережу, їм там не продають те, що вони хочуть, щоб їм продавали. Якийсь торгівельний центр. Приїхала, не знайшли. Сьогодні поліція сотні розміновує, тому що ворог використовує сучасні міни, які, ну, не просто так, як кажуть, можна ці міни знайти, а ще важче їх, ну, обезвредити. Але ми не готуємо поки що саперів, хоча такі задачі теж перед нами десь стоять в майбутньому. Але будь-який поліцейський повинен ідентифікувати той чи інший вибухонебезпечний предмет і зробити так, щоб він перестав бути небезпечним. Огорожу, евакуювати громадян, які поруч знаходяться. І це зробити необхідно дуже швидко, дуже оперативно. Не діждатися якоїсь біди, не діждатися якого лиха. Тому виклики є, і вони надзвичайно серйозні. Якщо раніше поліція, ну, просто розслідувала злочин, то тепер от що при деокупації відбувається? Національна гвардія сьогодні теж в одному строю зі Збройними силами. І поліції приходиться десь і зачищати підвали, горища, посадки, де знаходиться ворог. Гинуть поліцейські. Сьогодні сотні людей, які вже загинули, тисячі поліцейських отримали поранення, в тому числі і тяжкі поранення. Тому в такій ситуації ми повинні готувати людей, щоб вони свідомо йшли на цей ризик, але були підготовлені, от, до викликів, які можуть виникнути, і стріляти міг, і інженерна, військово-інженерна навіть підготовка, і тактика, бо ми не збираємося шукати війну, але війна в будь-якій частині може знайти нашого поліцейського. І він точно повинен в цьому бою вижити, перемогти. Якщо раніше зброя була, наприклад, тільки короткоствольна, це були пістолети, то сьогодні ми говоримо про штурмові гвинтівки або там автомат, як ми раніше привикли його називати, автомат Калашникова. Бачимо нову зброю, яку нам поставляють, в тому числі і поліцію вона попадає, і техніка попадає, і цю техніку необхідно вивчати, освоювати, і тренажери, які є, от, вони сучасні, вони справжні. Тому є в мене таке переконання, що Готувати, готувати надійно, щоб вони були готові до нелегкої служби і виконували свої обов'язки забезпечення саме безпекового цього простору для наших громадян. От міністр, який загинув, от була його така ідея і ну, от, думка така, що саме забезпечення безпекового компоненту. Оце от працівники, і поліцейські, і національні гвардійці, і впевнений, що закінчиться обов'язково забезпечимо, щоб люди і в школу ходили, і в дитячий садочок, і щоб без супроводу ці діти могли туди ходити. Тому займаємося цим, займаємося багато. І чужої такої біди її не буває. Тому курсанти, окрім того, що навчаються, вони здають кров. І в Вінниці, от якщо ви поспілкуєтесь з керівництвом там медичних закладів, от вам точно скажуть, хто тут здає цю кров. Був такий короткий випадок у Вінниці, от після обстрілу нашого торгівельного центру, от, будинок офіцерів, пішли вінничани здавати кров. Але так як пішли десь, так воно у них довго не протримались. Наші курсанти за цей час, що тут знаходяться, більше 4000 разів здали кров. І вони продовжують це робити. Вони наполягають, що це необхідно робити. Ну і все решта, не тільки кров. От. З грошового забезпечення автомобілі купуємо тим підрозділам збройних під Харковом. Ну, значення немає, де вони воюють, бо він сьогодні під Харковом, завтра під Бахмутом. Але автомобілі ми купуємо, сітки плетемо, займаємося, наскільки це можна, волонтерською роботою для того, щоб знайти якісь міжнародні, щоб щось направили для лікувальних закладів, для госпіталей. І те, що займаємося реабілітацією, і ми. У нас є студенти, є факультет номер 6, які навчаються. От багато. Ну, студент, він цивільний, його, бо курсант поліцейський, він не може просто так піти. Він вже призначений, він в складі Міністерства внутрішніх справ. То студенти пішли і воюють в Збройних силах. Ну, спочатку вони попали там в бригади територіальної оборони, але ми знаємо, де ці бригади знаходяться. І там є і тяжко поранені, і так поранені, що цих людей з ними зустрічаємося, ними пишаємося, героїзуємо їх, бо це наші герої. Є наш Полку Азов. Важко про це говорити, от, але таке є. Сьогодні війна, тому от, дружина залишилась, мала. Переведемо зараз дружину на роботу до університету. Вона у нас раніше працювала, але потім так сталося, що сьогодні вона працює в Полтавському ГУНП. Заберемо до університету, будемо пам'ятати її чоловіка, будемо підтримувати її, дитину підтримувати. За честь для нас. І тільки так будемо робити.
Дуже дякуємо вам за те, що виховуєте ось таку патріотичну молодь, за те, що продовжуєте волонтерську діяльність. І дякуємо ще раз за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Валерій Сокуренко, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ.